Привіт, я Руслана. Хочу розповісти історію відвідання секонд-хенду економу-клас у день завозу, де за кілограм 419 гривень. Раніше було 399. Буде міряти чоловічий одяг і жіночі плаття і блузи. Спершу ось таку кофтину FBF, вона із бавовни. Насправді колір ось такий. Низ дещо розтягнутий, тому дещо не дуже привабливий вид. Далі ось таку сорочку Easy із 100% котону. Ось така полоска. Не можу защібнути нижній гудзик одною рукою. Пробую її запхати за джинси, аби вигляд був трохи інший. Далі ось таку сорочку також із 100% котону. Її вигляд мені дещо краще подобається. Далі будемо приміряти ось таку сорочку цікавого кремового жовтого кольору. Колір привернув мою увагу дуже. Ось так вона на мені. Вона маловата. Ось так її запхала за джинси. У ній всього 63% котону, а все остальне поліестер. Але колір дуже такий привабливий і цікавий. Ось така жилетка Thomas Company із 100% шерсті меріноса. Дуже м'яка і вирішила до цієї сорочки приміряти. Далі ось така сорочка, у ній лише 35% котону, а далі поліестер. Вона чисто біла, такі широкі манжети. І я її також хочу приміряти із жилеткою Thomas Company. Жовта, мені здається, більш підходила до цієї жилетки.
Із 100% котону ось така ось сорочка, досить така грубовата. Цікава була вона в пошиві і на вигляд. Далі ось така кофтина Жорж із 100% котону, красивого гірчичного кольору. Вона мені сподобалася дуже. Із серії балабончики мені попалась ось така кофтина із оленями. Вона в нас бохо, вона із поліестеру, але дуже мила і красива. Це в нас, якщо не помиляюсь, розмір М. Далі міряємо ось таку кофтину жіночого відділу із такими от плечами. Не пам'ятаю, хто бренд, вона із поліестеру, але задумка досить цікава. Далі ось такого бренду кофтина, що спеціалізується на одягу для відпочинку, в ній 40 котону, 40 віскозу, решта еластан. Досить гарно лягла на мені і цікавий, хороший колір. Ось така блуза априкот мене привернула своїм принтом, кольором і 100% віскози. Дуже красива, єдине рукава дещо жали руки. А так, це просто це щось. Мені дуже сподобалась вона. Такий малюнок, така кольорова гама. Краса. Поверх неї вирішила приміряти ось такий кардиган, 100% котон. Просто вирішила попробувати, як буде виглядати, і мені не сподобалося. Далі ось така туніка Валіс, подовжена з розрізами по бокам. Мені сподобалася ця задумка і сподобалося, як вона на мені лягло. Вона із поліестеру.
Красивий колір і широкий такий рубчик. Далі приміряємо ось такий комбінезон, який і спереду з такою вишивкою. Він із поліестеру. Перше приміряю комбінезони. Ось так він на мене ліг. Тут красиві прозорі рукава. І увагу привертає ця вишивка. Далі міряємо ось таке довге плаття Йорс із 100% віскози. Ось так воно виглядає на мені. Досить таке воно просторе, легке. Мені не вистачає пояска. Вибрала рандомний пояс із поліестеру. І досить непогано виглядає. Дуже зручне і приємне. Далі плаття боху із поліестеру, чорне, з такими от фонариками-рукавами прозорими. Я люблю чорні плаття. А наступне також із поліестеру, але це моя любов на даній примірці. Голубе, ніжне плаття, мереживне. Мені дуже воно сподобалося, я в ньому красувалась, любувалась і фотографувалася. Дуже красиве, таке ніжне. Наступна у нас буде блуза Primark із поліестеру і джинси Max Spencer прямого крою, такого от сірого кольору. І досить непогано вони на мені лежать. Розмір 20 у джинсів, я ношу зазвичай менший трішки, 18-й. Але мені подобається, як вони вільно лягли. Хоча мені здавалося, що в них мені незручно, але ось так збоку дивлячися, вони мені подобаються. І ця блуза також досить такого вільного, легкого пошиву.
Так би мовити, бохо. І красивий такий колір, ця шоколадна гама. Мені сподобалось. Далі приміряємо ось таку блузу із віскози, де 95%. І вона така внизу з мереживом красивим, ніжним. На жаль, бренд там не було бірки, була зрізана. Але також досить гарно лягла. І мені вона сподобалася своїм таким ніжним кольором. Наступна блуза Монсон, також із 100% віскози. Красивий кораловий такий колір. Мені дуже вона сподобалась. Вибачаюсь, досить приємна. Такі от у нас китички по бокам. І абсолютно нова. Але колір просто шикарний. Далі приміряємо ось таке от плаття, 100% віскоза, Марк і Спенсер. Воно йде як на запах. Ось такі рожеві квіти по ньому. Досить мило виглядає. Далі на сукня Шейн. Також іде імітацію як на запах, але тут уже у нас відкриті плечі. Це поліестер. І мені воно сподобалось на мені. Досить гарно лягло. Наступне плаття ту, 100% бавовна, ось такий замочок впереді. Ця сукня мені дуже сподобалась своїм квітковим принтом, що нагадує розторопшу, і якістю. Також воно дуже гарно лягло на мені. Воно не облягало мене впритик, воно на мені було більш вільне. Наступна сукня в нас від Шейн, коктейльна, такого шоколадного золотавого кольору. Камера трошки не так передає, воно таке довге.
Також мило виглядає. Сподобалось. Наступна сукня ось такого бренду. Горошок. Також дуже мило, ніжно. Це одна із останніх суконь. Далі одним оком я кинула на ось таке от пальто. Такого гірчичного кольору. Воно мені впритик, але мені колір сподобався. І вирішила приміряти. На жаль, не знаю, що за бренд. І це останній мій кадр. Це іграшки. Різних іграшок було досить багато. Я знаю, що просили сумочки, але, на жаль, у цьому відео я вже не встигла їх зняти. У наступному відео, обіцяю, будуть сумочки. А тут ось такі от іграшки. Досить багато ніжних, милих. Дякую за ваш перегляд.